Друзі, хто з вас збирав з грядок бурштин? А я збираю бурштин на грядках. Це просто неймовірно. Чудо. Яке смачне, який цей бурштин смач, смачний. От такої. Правда, є ще а, не тільки бурштин, є і майже звичайні красені. От. І це радує око. <laughs> Ну і не тільки око. А у вас як?